Ура! Доброго ранку! В ефірі Гукач новини. Це 10-й випуск. Мене звати Ведмідь. І сьогодні наші інфраструктури припинення вогню на наші інфраструктури, бо зараз скоро на телеканалі Юстас у програмі «Секретні матеріали». Я хочу. Зараз я вийду нашу у програмі. У програмі «Секретні матеріали» і на наших це мультсеріал «Фіксі Козьол» з 4 серпня рівно з 4 серпня об 11. Дивіться з 4 серпня об 11:00 на телеканалі Інтер зараз буде Фіксі Козьол. До побачення, мене звати Ведмідь.